А зараз наблизимося до світу мистецтва. Напередодні народні митці Прикарпаття своїми творами збагатили святкування ювілею славетного Тараса Шевченка. Далі у
Світе тихий, краю милий, саме у цих поетичних словах великого кобзаря багатогранно відзеркалюється тематичний зміст виставки, яка розгорнута у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. При її відкритті представники влади, мистецьких згромаджень, майстри, віддаючи належне організатору, заслуженому художнику України, доценту Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Василю Корпанюку, сходилися на думці, що доробок народних майстрів та студентів згаданого вище вузу у галузі декоративно-прикладного мистецтва засвідчує тяглість традицій і по-справжньому новаторські творчі пошуки, які варті уваги і на мистецькому рівні України. Заодно виставка у значній мірі творами Дмитра Сивака, Галини Теремко, Марії Турчин, Ганни Яців закорінює око і серце у вир нинішнього українського буття, де розбруньковується дух боротьби за волю і правду і утвердження назавжди Шевченкового світу тихого краю милого, в якому ми, українці, були, є і будемо, бо з нами сам Господь.